Протягом доби сталася одна пожежа, яку спричинив ворог ракетним ударом. Близько десятої ворог завдав чергового ракетного удару по одному з об'єктів критичної інфраструктури. Там виникла пожежа на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Вісім людей зазнали травм і поранень. Силами пожежно-рятувальних підрозділів Де Ес Ен Ес вогонь був оперативно ліквідований. Шість разів рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів і ракет. Селище Дворічна. Ушкоджена адміністративна будівля, два приватних домогосподарства, один автомобіль. Місто Куп'янськ. Пошкоджені сім приватних садиб. Місто Вовчанськ. Пошкоджень та руйнацій зазнали два приватні і одне комунальне підприємства, дві адмінбудівлі, будівлі банківської установи та аптеки, двоповерховий житловий будинок, п'ять приватних осель, поранено одну людину. Селище Вільча, два приватних будинки, село Вовчанські Хутори, три приватні домогосподарства. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сорок три одиниці вибухонебезпечних предметів.